Ось водія, який.
Представтеся, будь ласка.
Будь ласка, майор міліції Бойов, автотехнічна інспекція. Будь ласка, мій жетон на службове посвідчення.
0276 і посвідчення.
Щас, будь ласка, щас я включу. Тому що це, будь ласка, посвідчення водія, який стояв за безпосередньо на перехресті. Посвідчення. Будь ласка, ось в розгорнутому вигляді, дійсно, да, до 15, до 15.
Так. Бугайов Сергій Федорович, старший державтоінспектор ВДАІ до 15-го
Мені, будь ласка, я водій.
Будь ласка, будь ласка.
року.
Просто я не причина зупинки, проїзд на заборонений сигнал червоний.
Так, слухаю вас, пане майор, значить, причина зупинки чи суть скоєного правопорушення, да. Замечательно. Я стверджую, що я не проїжджав на червоне, значить, будь ласка, згідно статті
Ось машина стояла, ось машина стояла.
Ви стояли на червоне
251 КУпАП,
Я вас розумію.
світло.
надайте мені відеодокази.
Ось я вам зупинив свідка.
Значить, пане майор, щоб я вам не грубив і не казав при людях, що ви брешете, тому що це брехня нагла. Я проїхав на зелений сигнал світлофора. І ці люди їхали за мною. Я їх обігнав. Вони їхали за мною метрів вже 100.
Та яке 100?
Після того.
Він став з правої сторони.
Докази у вас є?
Я вам зупинив свідка.
Ви бачили, що я на красний їхав?
Свідка зупинив.
Хорошо, стоп, стоп, секундочку. Ви бачили, що саме, що їхало на красне?
Ви мене, будь ласка, не оштовхуєте.
Хлопці, ви на якому світофорі, ви на якому світофорі?
Скажіть, будь ласка, що ви бачили? Ви як свідок.
Червоне світло.
Так, червоне світло ви бачили, так?
Червоне світлофору, так. Да.
Далі що ви бачили?
Що ви переїхали його.
Ви переїхали, це я переїхав?
Ну ви за рулем не були, машина переїхала.
Машина переїхала.
Я не знаю, хто за
Який колір машини?
От який колір машини.
Ви бачили, що переїхала темно-зеленого кольору машина. Який номер машини, що порушив? Який номер автомобіля, який провів порушення? Чи, можливо, похожий автомобіль проїхав на то, як на вашу думку? Я вас задав питання, ви йдете як свідком в суді. Вам інспектор ще не роз'яснив, що таке статті свідків. То скажіть, будь ласка, який номер автомобіля?
Я кажу, що ви обігнали мене на червоне світло. Все, більше я нічого об'ясняти не буду.
Слабий? Олежка, поїхали. Він підкалимити вийшов навіть без зброї, не на роботі.
Чуєте?
Ні, не їдь нікуди.
Що, я не на роботі?
Ні, ви без зброї навіть.
І представся, будь ласка.
Сердюк Олександр Олександрович, ви представте.
І посвідчення Олег Володимирович.
Да. Київське шосе, да?
Так, Сердюк Олександр Олександрович, інспектор.
Дійсно до 16 року.
Нас зупинили.
Іде операція «Автобус». Може так і ну.
Да насрать мені на вашу операцію. Стаття 57 Конституції України.
То вот автобус.
Нащо насрать? Чого ви
Вот автобус.
Ви робиш чи що?
робите? Та ви порушили на червоне
Автобус.
Я нічого не
світло.
Автобус з підставним свідком, так?
порушив, докази дайте мені.
Я зупинив водителя, який справа.
Який стояв справа.
Другого ззаді свідка.
Ви бачите, яка ситуація зараз.
В якому автобусі ззаді?
Свідок бачив, що проїхав автомобіль і сказав, що я і він сиділи в автомобілі, який він не міг бачити, хто сидів в похожому автомобілі, який там щось проїхав чи порушив.
Що там він бачить? Тому що з вами ви безпідставно зупиняєте. Ви безпідставно.
Далі свідок не може сказати номер автомобіля, який порушив. Розумієте, про що я кажу? Водій, якщо було якесь порушення, яке у вас має бути зафіксовано, що цей водій проїхав на то червоне, що кажуть, хоч на червоне не їде, бо я
Ну,
Камеру не можна, я не можу терпіти.
Бо ми не порушуємо.
Ще й без зброї. Чому ви без зброї? Ви не при виконанні службових обов'язків.
От.
Взагалі.
Відповідно, ви є місцеві тут, ми іногородні, у вас таке ставлення до нас.
Не вас лічно.
Відповідно,
Це саме. Судження.
особа, вона бачила
Судження
Я ще не сказав, що ви вам.
похожий автомобіль.
Я представився.
Що
Ви зупинили мене?
Житомир, будь ласка, посвідчення, будь ласка.
нам вказує, що це ви безпосередньо були.
Зупинили. І безпідставно
Ну це як це?
Не безпідставно, ось водій.
звинуватили в порушенні правил дорожнього руху.
Якщо цей автомобіль, то скажіть номер автомобіля.
Я особисто теж бачив, як ви їхали.
Не бачили, ви не могли бачити. Ви який світлофор знімали? В'їзду чи виїзду з перехрестя?
Ми не знімали.
Ви не знімали.
Дивилися ви на який, на в'їзду чи виїзду з перехрестя світлофор?
Ви
Вас
Виїзду, то якого хіра ви мене зупинили?
не матюкайте.
Я не матюкаюся. Поїхали, Олег, ну з ними нема що говорити.
Розумієте, про що?
Ні, я не можу зрозуміти.
Що ж не можете? Вас підставні свідки.
Забрали вже.
Я зрозумів вашу ситуацію.
В нас немає часу просто з вами говорити зараз.
Зі своєї сторони, я вас профілактую і спрямовую.
Не треба мене профілактувати, я вас профілактую.
Ні, ви не
Профілактика йде на порушення.
Я вас профілактую.
В нас порушення немає ніякого.
не тикай.
А який нормативно-правовий акт зобов'язує мені до тебе казати на ви?
Не тикайте. Моральний кодекс.
Що ми? Немає морального.
Морально ти людей, на мотивацію.
Морального кодексу немає. Інспектор, не говоріть дурниці.
А вибачте, колись ДТП, то кого викликають?
Хорошо, все, будьте здорові, хай вам щастить.
Працівника ДАІ, правильно, не кого.
Іншої немає сфери, яка би працювала.
Будьте здорові.
Ми не попадаємо.
Добро, будьте здорові, хай щастить.
Так, чекайте, ви стверджуєте, що я проїхав на заборонений сигнал світлофора, да?
Да.
На який саме?
Не тільки стверджує ми, а й свідок, а й на червоне.
На який? На який? Ви дебіли, блядь. Слухай, ти хто такий, що ти мені розказував, що мені робити?
Той, коли той, я не, я просто об'ясняю.
Чули, що він сказав? Ви дебіли. Значить, все, ми затримуємо вам.
Да, затримуйте, затримуйте.
Будь ласка.
Значить, якщо ви восприймаєте це слово в свою адресу, значить ви себе це рахуєте.
Ні,
Так що, будь ласка, можете визивати. Все, дзвоніть, я.
хорошо, все, будьте.